Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Я хотів би продемонструвати цікавий приклад, який був зіграний в партії кращого шахіста планети, номер один. Він не є офіційним чемпіоном світу, але п'ятиразовий чемпіон світу і має найвищий шаховий рейтинг. Магнус Карлсен, він є об'єктивно кращим шахістом у світі. І, ну, треба сказати, що партія відбувалася, гралася в Бліц. Ну, Бліц — це 5 хвилин за партію, скажімо так. І, в принципі, це не так мало для шахістів такої кваліфікації, деколи навіть важко зрозуміти, що вони грають в Бліц, якщо просто подивитися на якусь партію. Так що все-таки якість там дуже висока, скажімо це. Ну, чорні використовують помилку білих, білі тут тримали цю позицію, але в цій позиції кінь кращий за слона, і чорні мають ще просторову перевагу. Тут більш активний король, але виграти важко. Але після слона 1 білі виграють просто, чорні виграють просто пішака, забирають пішака на 2. Ну, скрутно дуже тут білим, все-таки пішака не вистачає, вони грають тут король c2. Чорні дають шах. Ну і тепер білі б'ють на b4. Ну, якщо б вони б не били, то кінь просто прийде, умовно кажучи, там, скажімо, на... Поки зіграє так, загрожує просто розміняти слона. Ну, зрозуміло, звідси, що чорним білим робити. Ну, умовно кажучи, якщо не міняти слона на коня, можна зіграти так. Тоді все одно зіграє кінь d3 і дуже тепер неможливо завадити цьому ходу, якщо там потім після розмінів чорні побільше на h3 і просто зіграють під королем на ферзовий фланг і тут реалізують зайвого пішака. Тому білі б'ють на b4, пішак б'є на b4, ну і виникає пішаковий ендшпіль, який абсолютно виграний для чорних. Тому що все-таки в них тут зайвий пішак на ферзовому фланзі і реалізація не складна. Ну, Карлсен б'є на h3, в принципі, в таких позиціях, в принципі, можна вже здатися, але дивимося, що далі відбувається. Король b2, Карлсен грає а5.
Ну, простіше, ну, опять нормальний хід. В принципі, простіше було зіграти b5. Але ми прийшли би до тої самої позиції після король c2, а5, король b2 і а4. І все, партія закінчується. Ну, треба тут бити на b3. Ні в якому разі не А3, тому що тут чорний король не може пробратися. Всі поля під контролем білих пішаків, але б'ючи на b3, чорні виривають, так би мовити, зуб. Такий, що не пропускає їх далі. Так, і партія, в принципі, тут закінчується після король d3, легка перемога. Коза А5, це також хід нормальний. А4. Ну, тепер підривають опору. Ну, хоча б я би, чесно кажучи, я просто грав b5 і, так мовити, і А4. Тобто це саме просте, що може бути. Ну, А4 також хід, який виграє. Король b2, чорні б'ють на b3, король b3. І тепер відбувається незвичайне. Ну, звичайно, легко вигравав тут хід b5. Так би мовити, чорні виграють легко. Так, b3 і король d3. Це очевидно, але Карлсен вирішив, що виграти пішака за 4 безплатно. Жадний хід, скажімо так. Тому що він пішак жодної ролі не грає, ну вирішив так зіграти. Ну, мені важко критикувати <laughs> Карлсена. Але після ходу король 4 виявляється, що цю позицію не виграти. Взагалі b6 це справді такий хід, який, ну ясно, що це бліц і так далі, це в нормальній партії, напевно, це не відбулося, але все одно це помилка така, що Карлсену не повинна була би трапитись. Тепер він виграти не може, тому що на взяття пішака виникає пат. Тобто, ну, це треба відмітити взагалі, що гра на пат також є одна з захисних ідей, коли слабша сторона грає на нічию. Ну і тут білі нічого зробити не можуть. Треба погодитись на нічию і, так би мовити, Це катастрофа, звичайно. Ну, єдина скидка, що це був все-таки бліц, все-таки часу було небагато, але все одно, так мовити, на автоматизмі там B5 це нескладний хід, тут знайти, його зробити. Просто Карлсен вже просто розслабився, скажімо так. Чиста психологія. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.